Трійні пригоди. Незерські пригоди, третій сезон. Чи приєднатися мені чи ні? До команди.
М? А? Що це? М? Санрайс. Чоловік, який може робити ніч або день. В де довгий час він е, замітний, як туман. Ти його не в, не по- ти, ти його не побачиш, він є, він помаранчевий, він помер, ну, ну він землянин. Е, Ти, ти його не побачиш, він, він ти його не побачиш, він в тропі бродить, в, а де бродить, а де деколи не в, на землі і в незері. Він дружелюбний. Е, дуже смішний жарт. Він помер тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, четвертого квітня. Я тоді пішов в ліс. Я йшов, але появився вовки. Я вті, я, я втікав в всьої сили, але вони не наздогнали, не здогна, долгали мене і роздерли мене. Я помер. Я був в раю, ну і потім пішов в Етропію. Я е, виглядав, мене було, було, були помаранчеві волосся і очі теж помаранчеві. Ну, і нові сили теж це десь так. Написано Санрайс. Це що такий за жарт? Ти не йти до, до pro colour Player. О, привіт, Херобрайн, що ти такий переляканий? Я хотів тебе щось запитати. Питай. Я там знайшов книгу, де було написано про якогось Санрайса. Ти знаєш, хто це такий? Я не знаю, спитайся в Санмена. Добре, я спитаю його. Якийсь дивний. Хто такий Санрайс? Санмен,
Що ти хочеш?
Я там знайшов книжку, де було якогось написано про якогось Санрайса було написано.
Санрайс? Я знаю.
Ти знаєш, що ти такий?
А що скажу? Санрайс це... О! Лейтон! Його тоді друга звали Лейтон. Тобто це Санрайс. Ей, Лейтон! Ти куди хочеш сьогодні йти? Мене хочуть сьогодні в ліс відправити, а ти? І мені не йти додому. Пробач, Санрайс.
Тоді Санрайс всім подобався, тому що його назвали Розхід Сонця. Тому що коли він тільки появлявся, восходило сонце.
І. І в події появився розхід сонця, коли він тільки приходив. Десь так. Але це ще не кінець.
До побачення, Санрайс! Побачимося завтра, як ти будеш ще живий. Та чого? У цьому лісі дуже багато вовків. Будь обережним. Дякую, Санмен. Тобто, як тебе звати? Дякую, Сайдер. Сайдер, дякую, Сайдер. Добре.
Я тоді пішов.
Додому. Надіюсь, що мій друг, е, друг Лейтон буде живий. Є. Ой, тут ще хтось є, туди швидше йти. І, е, Лейтон не повернутися, вже ніч. Опа, якийсь новий. Сьогодні помер е, хлопець чотирнадцяти років на ім'я Лейтон помер сьогодні, четвертого квітня. Він так і не спішов з лісу. Його там досі поліція шукає, але не може знайти. Ви бачите, напевно, ми не зможемо знайти Лейтона. Точка. Точка поліції. Новині. Ні, Лейтон що, безвісті пропав? Це жахливо. Що з ним?
Я тоді ще не знав, що він тоді помер. Після того.
Лейтон, за що ти нас покинув? Санрайс. Побачення, Лейтон. Може, ми колись з тобою знову побачимось.
Я тоді пішов, я був дуже розстроєний. Е, добре, як він нас помер, то хто написав усе? Я не знаю. Можливо, Санрайс, але я точно не знаю, чи він живий чи ні. Ти ж знаєш, що він може бути там. От я точно цього не знаю, але це міг може бути сам він, або це хтось інший, хто міг це бачити. Я не розумію, я думаю, що це міг бути сам, сам Райс, тому що я не думаю, що там хтось з ним теж був. Тому що він міг, він міг теж померти, або бути живий. Е... Добре, добре. А чого вже почалася ніч? Те ж було день, якось дивно. А ти хто такий? Мене звати Санрайс, та, я вбив ніч і день. Та. Деколи навіть ти мене досі, напевно, не замітив. Ти можеш мене називати Розхід сонця. Та, а, я пам'ятаю, по кого там писалося, по тебе.
Добре, я йду, я тебе теж. А ти хто там такий? Що я там з проколером? Проколером плеєром. Я тут не розібратися. А ти хто такий? Чого ти е, лізеш до моєго, лізеш до мого друга?
То друга, а та, вона звати Санрайс, тобто розхід сонця.
Е, ти?
А ти знаєш про мене? Я би не сказав, що ти міг би знати про мене, а як ти справді знаєш про мене, це якби дуже дивовижно, як би сказати, тому що я дуже прикриваю свою інформацію, хто я сам насправді такий деяких людей. І бачу, що я буду якого ще вас побачу, так?
Е, Санмен?
Хто ти такий?
Санрайс?
Та ти хто такий? Я... А, Санмен. Так я бачу, що Лейтон?
Да. Може, це було які справді вони так не того чекали, але я нічого не розумію, а ти йди.
Я...
Я добре не бачити.
Та я не теж, але я сюди прийшов, щоб зробити, таки побивати демонійців. Вони якби так дістали.
Е, добре, не будемо мішати, йдемо. Та, я йдемо. А, добре. Тепер, тепер, тепер Go в Союз, та?
Я подумаю.
Та, Санмен здоровий буду не думати. Думаю, що і завтра точно захоче піти в Союз. Надіюсь.